Латвія передала Україні першу партію Б Т Р, друга уже до нас дорогою. Йдеться про сорок дві одиниці на близько сімдесят мільйонів євро, каже латвійська прем'єрка Евіка Сіліня. Вона зараз у Києві, була присутня на церемонії нагородження Героїв України у День української державності. І з нею щойно зустрівся президент Зеленський. Говорили про оборонну підтримку і її фінансування, про дрони і шлях України до Євросоюзу.
Наших друзів. Ми справді розраховуємо на вашу країну, і ми знаємо, що Латвія,
Ми справді розраховуємо на вашу країну і знаємо, що Латвія є великим другом України. Ми вдячні за вашу велику підтримку. Дякую за меседжі і рішення, зокрема щодо бронеавтомобілів.
країна і люди є великими друзями України та українців, тому дуже вам дякую.
Це дуже хороший сигнал. Це важливо, особливо коли ми захищаємо нашу державність.
Дуже вдячні за велику підтримку.
Я можу запевнити вас, що Латвія з Україною, тому що ми не тільки підтримуємо вас всіма способами – емоційно, фінансово, але й також політично.
Я просто можу запевнити вас, що Латвія з Україною, тому що ми не тільки підтримуємо вас всіма нашими засобами і емоційно, фінансово, військово, а також політично.
І в моменти турбулентності, коли певні країни не знали, що буде далі, ми стали частиною коаліції охочих і здійснювали тиск на інші країни, щоб вони не тільки були в цьому довгому процесі перемовин, але й підтримували Україну.
І моменти, коли була турбулентність у фінансовій підтримці, коли певні країни
До миру через силу закликає очільник М З С Андрій Сибіга після зустрічі у Києві із спецпосланцем Трампа Кітом Келлогом. Каже, треба посилити на Росію трансатлантичний тиск. Повідомляє, що обговорили із Келлогом оборонну співпрацю і наступні кроки збільшення вартості війни для агресорки. Штати тим часом наголошують, продаж зброї іноземним державам буде із пріоритетом України. Саме її замовлення будуть виконувати насамперед. Укладатимуть контракти через Канаду і європартнерів. Відігравати вирішальну роль у цьому процесі вже погодилася Німеччина. Водночас перша система «Петріот» із тих, які обіцяв Україні Дональд Трамп, надійде до нас аж за кілька місяців, каже німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Фінансувати американську зброю для України погодилися Данія і Швеція. Ну і всі зараз обговорюють підтримку України першою леді С Ш А. Останньою краплею, після якої Дональд Трамп ухвалив своє рішення про підтримку Києва, стали слова його дружини. Меланія скептично ставиться до путінського окозамилювання і розповідає президенту Сполучених Штатів про масовані удари по українських містах. А Трамп вельми дослухається до неї. Меланія Трамп народилася у колишній Югославії. Вона захоплювалася Рональдом Рейганом, який зміг покласти край холодній війні. Із сином Меланія розмовляє словенською мовою і часто буває в Європі, тому у курсі європейської політики щодо України.
Бували моменти, коли я приходив додому і казав: перша леді, у мене було три чудові розмови з Володимиром. Думаю, ми все владнали. А потім вмикаю телевізор, що вона мені каже: дивно, бо вони щойно бомбили будинок для літніх людей. Я кажу, що?